На Хмельниччині у селі Кузьминці сталася сутичка. Почубилися представники двох підприємств, які вже другий рік не можуть поділити земельні та майнові паї. Щоб вгамувати пристрасті, міліції довелося застосувати зброю і залишитися в селі на ніч, де пристрасті і досі не вляглись.
Худоба голодна, корови недоїні, техніка не в полі. Другий день селяни в Кузьминцях з вилами та лопатами в руках боронять своє господарство від попереднього хазяїна.
Тільки дойку включили, гукають дід, бо приїжджали банда отамана Гриціяна. Ми покинули курви доїти, прийшли, тут стоїмо. Вони заблокували вон там прохід, КАМАЗ немає як проїхати, молоковоз. І все.
Раніше в господарстві хазяйнував харківський фермер. Його представники запевняють, він залишився власником майна і зараз. На підтвердження показують рішення суду. А дорогу перекрили, щоб селяни не вивезли худобу та техніку.
Ми отримали рішення апеляційного суду Рівненської області господарського, яке каже, ухвалило, що ми маємо право безперешкодно користуватися майном, яке належить нам, користуватися, розпоряджатись, господарювати. Маючи навіть це рішення суду на руках, ми не збираємося звідси нічого вивозити. Ми не збираємося звільняти людей, блокувати роботу підприємства.
Однак селяни хочуть господарювати самостійно. Кажуть, майно належить їм. Довести це мають намір у суді.
Нашим потом зароблене, наших батьків, наших дідів. Чого вони прийшли сюди до нас? Чого вони прийшли битися на нашу землю?
Дійшло мало не до кулаків. Щоб не допустити сутичок, у село приїхали два спецпідрозділи міліції. Між конфліктуючими сторонами правоохоронці розбили намет. Тут же й місцева влада пропонує дочекатися остаточних суддівських рішень. Втім, дійти згоди не вийшло. Між сторонами зчинилася бійка. Щоб утихомирити людей, правоохоронцям довелося стріляти в повітря. Під час сутички міліція затримала молодика зі зброєю. Два пістолети й наган передадуть на експертизу. За фактом відкрили кримінальне провадження. Наталія Полякова, Ольга Сергієва, Олександр Шурін. Новини, телеканал «Інтер».